Треба зробити перерву. Є перерва, є Кіткат.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Не пий холодного. Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Я їжу купив.
А я їсти приготувала.
Нічого, вдвох справимось.
Втрьох. Ти, я і Панжест. Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу вісім ферментів у двох капсулах. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Одна капсула знаходиться всередині іншої.
Будеш десерт?
Угу. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін.
Евказолін починає діяти за дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Гарньєр з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Гарньєр Природно.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Так.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
Після сорока шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Для дорослих Зіпелор льодяник.
Mm.
Зіпелор володіє знеболювальною і протизапальною дією. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Mm.
Зіпелор для всієї родини. Допомога при болю в горлі. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Мислити як вбивця.
Гарна спроба, Фейеркрофте.
Дякую, Наомі.